Віршик. Шила мишка мишенятам.
Шила мишка мишенята.
Що? Шапки. Не балуйся.
Шапки. Штаненя.
Шубки.
Штаненята.
Угу. Шила. Витягни з рота.
Шила.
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 Мишка.
Шила мишка, мишка, щоб не чула кіша, кішка.
Молодець, тільки не забувай про звук Л. Угу. Так, давай згадуємо про жабку Жанну та про їжака Жака. У жабки, ой, то есть жабка Жанна, пам'ятаєш?
Шапка. Шапка.
А, вона, почекай, почекай, Давід, почекай.
Шана.
Дивись, вона ж не шапка, вона жабка. Маємо включити горло, маємо включити звук.
Жабка. Жанна.
Купила.
Купила
Що, пам'ятаєш? Жовту піжаму.
жовту піжаму.
А їжак Жак.
Ай, шаг, шаг.
Ні. Дивись, поклади ручку, будь ласочка, поклади ручку і зберись. Їжак.
Она светится вот так.
Потім, давай потім посвітиш, коли позаймаємось. Добре, Давід? Дивись, зараз ти знову включаєш звук і горло. А їжак,
Жак,
жак,
шаг,
жак.
жак.
Купив жовтий піджак.
Купив жовтий пижак.
Горлечко, піджак.
Піджак.
Добре, згадав, тепер пробуй сам. Зберись, дивись на картиночки і включай горлечко. Жабка Жанна.
Жабка Жанна купила
Молодець.
жовту пижаму. А й жак купив
Угу.
Жовтий.
Жовтий,
Не жовтий. Угу.
жовтий, піча,
Піджак. Пожужжи.
Піджак.